Дай цьому котика, дай. Дай цьому.
На. На.
Дай, я не достаю тебе цьому. Не хочу. Бити тримати.
Ау.
А та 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 та.
Ау.
Ой! Давай, баба пові. Давай, баба вчепи тюль, так? Дивись, видиш, яка гарна баба купила.
А ну показуй тюль.
Яку купила гарну тюль і треба повісити.
Ну. Да.
Ой, бо дивись, як близько крючочки не види, з тобою говори, почепляла. Бачите?
Мама тита.
Приїхав до мене онуцю, а тут баба якраз купила,
Мама тита.
Данік, не світи.
а баба якраз заказала по новій пошті тюль.
Мама тита.
І прийшло, дідо забрав.
Я.
Ой, Дануся.
Скільки коштує?
1109 гривень заплатила. З пересилкою, з пошиттям. І цей.
А за метр скільки?
За метр сто.
А ну покажи, яка тюль. Ну, дуже гарно.
Ой, Моя вже чисто порвалася, то я вже мусила.
Коти порвали?
Та
Я.
пазьори позапихали і дьорну. Кіт любить по вікнах лізати. Та й все, і по тюлі. Правда, Данусь? Дануська.
Да.
Гарна баба тюль. Е, Падає бабі щось.
Там.
Тихо каже, тихо. Тихо, тихо. Катюль симпатична. Вже повісила. Дочка мені помогла.
Хо-хо, хо-хо.
Онуця заглядає.
Йди біля баби сядь, я вас буду знімати.
Куди?
Йди.
Куди, мій зайчик? Куди? Ой, ті. Кажи всім привіт, любі друзі.
Іти, іти,
Кажи, любі друзі, всім привіт.
іти, іти.
Кажи, подивіться, яка гарна тюль в нас.
Нина, Ана, Інта.
Ну, ще раз скажи. Кажи,
На, Іда,
Угу.
подивіться, яка гарна тюль.
Ана.
Скільки кажеш, вона коштує?
100 гривень за метр.
Ну, нічого не бракує, гарна тюль.
Маги, no, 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 я.
Ще хочу штори придбати до тієї тюлі новенькі, але не зараз.
Ва. Ва. Молодець.
Трошки пізніше.
Я додам.
Як дідо заробить гроші. Всім пока. Підписуйтеся на мій канал. Буду всіх про своє життя.
Мамо, мамо, та надо не.
Буденне, сільське, про курочок своїх, про міні-грядочку, про Даносик
Мам, мамо, не я мію. А не Ями.
О, дурачиться.
Та, а то наша стара тюль, та?
А а. Не, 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 не,
Так.
А вона теж гарна. Вона дуже гарна.
Гарно, але порвалося.
не.
На сонці вона випалилася та й порвалася зато.
На, мама, на.
Дуже гарно. Давай, що будемо бавитися?
Я.
М, А кусь, кусь, кусь,
Ой, лев.
Я.
кусь. О боже! Все.
Левчик кусає левичку. Так?
Я.
Помахай всім папа.
Папа тем.
Кажи, друзі, всім папа.
Ну, не ты, папа.
Молодець, мій.